Допоможи армії. Привернути увагу благодійників до потреб бійців в зоні АТО активісти вирішили ось таким флеш-мобом. Перед адмінбудівлею виклали із 246 кевларових касок нинішнє улюблене гасло українців. В такий спосіб хотіли нагадати про агресора, захисту від якого потребують і наші вояки. Голова координаційного центру швидкого реагування Юрій Романюк каже, наразі не менше 500 прикарпатців, які зараз обороняють територіальну цілісність України, потребують захисних касок.
То, що ви бачите, тут 555 тисяч гривень лежить на землі. Ще 100 тисяч – це джип, ще 70 тисяч – це тепловізор в джипі. Оця вся сума, яка сьогодні буде надаватися благодійно нашим бійцям в зоні АТО. Війна має таку цинічну поняття категорії, як кошторис війни. Так от, це тут близько 700 тисяч гривень.
Усе необхідне, каже Романюк, досить часто надають, як то кажуть, під чесне слово волонтери з-за кордону. 9 тисяч євро винні за каски, ще 3 тисячі за спальники. Тому в такий спосіб вирішили ще раз звернутися до небайдужих людей, допомогти армії, адже, кажуть активісти, незважаючи на так зване перемир'я, хлопці на передовій потребують усього – від засобів захисту до їжі та одягу.
І так як ми є патріоти своєї країни, і ми робимо все, щоб було мир, щоб наші хлопці були забезпечені. Ну, ясно, що у нас немає таких коштів, може, такі, як має держава. У нас місто маленьке Коломия, але на сьогоднішній день є там багато підприємців, які нам допомагають, і ми самі безпосередньо їздимо туди і доставляємо людям туди і харчі, і одяг. Зараз веземо термобілизну, веземо зараз ці каски, що ви їх бачите.
Безпосередньо під час флешмобу помічник народного депутата Олександра Шевченка передав тепловізор представнику 80-ї аеромобільної бригади міста Львова, адже на переконання обранця ця необхідна річ допоможе врятувати не одне людське життя.